Було, люди цікавилися моїм DVD-ромом, що воно таке, як працює. Прийшов колись час, що мені треба було нижній підігрів. Діяльність в мене не систематична, так сказати, різногалузева і кожен раз різнобій. Відповідно, купляти заводський варіант мені було накладно. Вирішив зробити сам. Чому DVD? Тому що було купа їх під руками і корпус по розміру підходить. Відповідно, взяв корпус від DVD-рома, врізав звичайний вимикач, китайський простий термодатчик з регулюванням температури в потрібному діапазоні. Ззаду в нас звичайний роз'єм трапеція від комп'ютерного блока живлення, на всякий випадок запобіжник. Всередині особливо нема що показувати. Тут ми маємо термопару. Так глибоко вона живе. Це столик. Столик — це вже покращення. Колись його не було. А основою є нагрівач керамічний інфрачервоний. Роблять їх в Одесі. Вони бувають різних конфігурацій. Різних конфігурацій і різних розмірів і потужностей. Ось приклад меншого по розмірах. Кому цікаво, це от маркування ECP-3. Вказана потужність, напруга, це такі доволі невеликої потужності. І вказаний тип термопари. Так, вони бувають з термопарою і без термопари. Фіксація на повзунку. Два зовнішніх — це йде нагрівальний елемент, а два внутрішніх — це якщо ви собі замовите чи виберете, може бути всередині термопара. Цей аналогічний, тільки просто більшого розміру, більшої потужності. Сидить він на тепломатеріалі. Це китайська прокладка для 3D-принтерів. Високотемпературна ізоляція. Вибір на неї впав, тому що вона мені підвернулася під руки. Вона легко ріжеться, легко було набрати потрібну товщину, але вона смердить. Досить довгий час воно конкретно смерділо, ось видно, тут воно таке підпалене трохи, і поки воно просмерділося, то пройшло доволі споро часу. Тому, якби, можливо, є кращі варіанти. Якщо би зараз я це робив, можливо, я би експериментував з газоблоком малої плотності, наприклад, щось на зразок аероку 300-ки, він ріжеться звичайним ножем майже чи пилкою, можна вирізати все, що завгодно. Ну, або якась скловата, люба, яка би не давала запаху зайвого. Чому використовую сторонню термопару і чому появився столик? Переваги такої конструкції в тому, що це можна зробити швидко, просто з підручних матеріалів. Можна купити в нас нагрівачі, замовити під потрібну потужність, навіть розміри є різні і так далі. З тих менших, до речі, я роблю верхній нагрів. На базі звичайного фотозбільшувача старого закріпив так само терморегулятор і маємо регулювання по висоті для верхнього підігріву. Відповідно, можна гріти. Які недоліки? Недолік перший – це нерівномірний прогрів.
Воно нагрівається спочатку по периметру, а серединка за рахунок ось цього місця, за рахунок більшого об'єму площі прогрівається набагато повільніше. І відповідно виходить, при запуску, коли воно нагрівається з кімнатної температури, тут ми вже маємо робочу або навіть завищену температуру, а тут ми маємо недогрів. Але термопара тут, і поки температура тут не підніметься до норми, периметр вже сильно перегрівається. Відповідно, плату може вести, може бути не найкращий варіант. Ну, це можна вирівняти під контролем, це можна вирівняти довгим нагрівом попереднім, це варіантів є багато. Також мені не підходила площина, тобто те, що воно не є рівним, і вже було, пішли планшети більшого розміру, треба було щось більшого розміру. Тому я собі зробив креслення, і десь в політехнічному універі з куска матеріалу мені виточили такий столик. Його суть – розподілити нагрів рівномірно і винести термодатчик в робочу товщину металу. Відповідно, незалежно як прогрівається сам елемент, стіл прогрівається набагато плавніше і рівномірніше. Є певний недолік також, котрий полягає в затримці прогріву, тобто є при запуску перегрів легкий. Відповідно, там, якщо я виставлю на 75 градусів нагрів, він мені там до 80, до 90 може розігрітися. Тому що інерційність, знову ж таки, кераміка нагріється швидше значно сильно, поки передасться тепло алюмінію і врівноважиться, проходить якийсь час. Але принаймні тут температура однакова по всій площі, і це мене влаштовує повністю. Плюс воно є рівним. Відповідно, я можу покласти чи телефон, прижати дисплей рівно, чи щось більше нагріти. Коли мені треба нагріти ще щось більше, якийсь планшет там 10-12 дюймовий, просто кладеться металевий лист товстий зверху і маємо величезний термостіл. В принципі, це все. Тут особливо пояснювати нічого більше не треба. Використовую як нижній підігрів для пайки, так і для проклеювання дисплеїв, для пришвидшення висихання клею, для сушки, якщо потрібно просушити там якийсь чіп перед пайкою, на ніч включив на 100 градусів, залишив і пішов. От така конструкція, як то кажуть, дешева і сердита. Хоча не так вже й дешево, тому що самі нагрівачі, вони не дешеві. До речі, в мене ось цей, по-моєму, не потрібний лежить, можу відпродати. Вони досить дорогі, ці нагрівачі, особливо з термопарами. Алюміній, брусок, знайти брусок алюмінію виявилося теж непросто, тому що алюміній здати на брухт коштує копійки, а от купити як матеріал в 100 разів ціна вища. Відповідно, знайти такий кусок алюмінію, заплатити за токарку, то мені трохи винесло. Ну, але воно вже 10 разів оплатилося. Оскільки я рідко працюю з великими серйозними новими BGA-чіпами, типу як заміна процесора чи хаба в ноутбуках сучасних, то мені цього вистачає повністю. Навіть коли мені треба з верхнім нагрівом X-станцію, то маю, так як я згадував, ставлю в парі і відповідно можу працювати. Якби в мене була вузька спеціалізація, мабуть, би купив інфрачервону станцію з нормальними датчиками. А так під мої задачі вистачає повністю. Ось так воно виглядає в зборі.
Основа фотозбільшувача. Ще 30 років тому я на ньому проявляв фотографії і робив. Ставиться нижній підігрів, кидається плата і регулюється висота нагрівального елементу. На потрібній висоті воно фіксується і, відповідно, маємо можливість працювати. Під регулятор так і не причепив. Якщо нижній підігрів мені потрібен через день, то верхнім підігрівом, як інфрачервоною паяльною станцією, я користуюся, чи на жаль, чи на щастя, мабуть, раз в 3 роки. Тому воно так стоїть на етапі проєктування і не завершено до кінця. Згадував я, що нагрівачі бувають різної потужності. Для прикладу, ось тут ми маємо 250 ватний, а тут 100 ватний. Відповідно, якщо десь треба щось легеньке розігрівати, можна брати меншої потужності. Якщо щось жарити, беруться більшої потужності. От якось так воно виглядає. По суті, прототип звичайної інфрачервоної станції, то що без термосенсорів виносних, і масогабарити, може вигляд не дуже добрий, бо ось де була оптика збільшувача, це все відрізалося, викинулося і просто поки що отак дротом причепив нагрівач. В планах зробити йому кожух алюмінієвий для блокування тепла доверху, також з термоізоляцією, відповідно поставити під контролер. І тоді це, можна сказати, буде повноцінна паяльна станція. Чи дороблю колись, не знаю, поки що якось так.